Явилась милість нам Господня і оживляє світ, немов в раю. В знаменне світле свято Великодня вітаєм щиро кожную сім'ю.
Подія Христової Пасхи вчить нас, що Голгофа завжди завершується Воскресінням. Воскреслий Господь утверджує нас у надії, що світло правди завжди торжествує над пітьмою брехні і підступу. Це допомагає нам вистояти у випробуваннях та долати труднощі.
Воскресіння день, просвітімся, люди! Пасха Господня, Пасха від смерти, бо до життя Христос Бог нас перевів. Дрогобицька семінарійна спільнота сердечно вітає усіх із великим святом Воскресіння. Нехай це свято стане для кожного з нас джерелом віри та натхнення на життєвих стежках.
У ці святкові дні молімося за мир в нашій державі, який заснований не на людських розрахунках, а на Божій справедливості. Нехай воскреслий Господь зміцнить наш народ, захистить наших воїнів та подарує нам довгоочікувану перемогу, яка стане прикладом Христової всемогутності.
Христос воскрес! І це найбільше свідчення перемоги життя над смертю, світла над темрявою, правди над брехнею. Нехай цей Великдень стане для нас нагодою для духовного відновлення. Нехай кожен крок нашого життєвого шляху буде сповнений світлом Христового Воскресіння.
Христос переміг смерть, і це зміцнює нас у вірі, що зло не вічне. Пасха нагадує нам, що життя сильніше від руїни, любов перемагає ненависть, а світло здатне подолати будь-яку темряву. Тому ми з вірою і надією споглядаємо у майбутнє.